Я часто буваю у Львові, за останні тижні вже був 4 рази. Показую свою локацію. Це у нас Львів, об'їзна, Global Car. Зараз будемо оглядати якусь аудюху Q3. Не знаю, де вона знаходиться. Аїшка є. Покажу вам, що по автомобілях. На автовозах багато є, бачу, не готових. Прогуляємось по площадці. Досить рідко я тут буваю, це третій раз за весь час. Ну, але бус якийсь є, пасажир, довге щось є. Q5, само собою, Q5 по Львові трішки є. Хоча живих дуже мало. Тільки Hyundaiчик цікавий. Стоїть, X є. Тут X3 останній раз я дивився був. Бачу. О, гібридне якесь Ніро стоїть, цікаво. Подивимось на народні автомобілі, не будемо лізти поперед батька. Ніро гібридка 157, 12,5. Що по пошкодженню? Ага, не, небагато. Небагато, в принципі, фару треба купити, бампер. Такого нічого страшного немає. В принципі, всередині пластик один зломаний, підкрильника немає. Ну і молдинги, звичайно. З молдингами тяжка історія. Ну і бачка. Бачка немає теж. Я думаю, цілий комплект треба буде купити в зборі. А так, ну, це мінімальне пошкодження, можна сказати. Іонік 5, який стоїть розбитий, 17300. Коротше, невелике ДТП, 17,3, 23 рік, 26. Цікаво, бо було досить цікава тачка в тому плані, а безпека у нас стріляна за ті гроші. Не хотілося б стріляної, але. Що, народ? Трішки є тут битків, гібридних, не готових. Можливо, хтось з кузовщиків схоче побавитися, поскладати пазли. Це саме той варіант, коли є час для вашого розвитку. Hyundai Nexo, навіть такого я не бачив. Цікаво було би подивитися, що це є за Nexo. 15 зелених на водній, до речі. Опа. Водень Hyundai Nexo. Що собі? Цікавий екземпляр. Цікавий екземпляр. Гідроген Power Powered EV. Що, дивимось далі, що є цікавого. Можливо, щось назиримо собі під роботу побавитися. В принципі, досить цікаві автомобілі є. Що, народ, Global Car? Що, народ, Global Car, об'їзна. Заїжджайте, дивіться, досить цікаві екземпляри проскакують. Працюємо, народ, автопідбір на зв'язку.